Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу трохи причепурити ганок, додати нотки осені на кухню і спекти наш улюблений гарбузовий кекс. Давайте романтизувати осінь разом і створювати вдома приємну атмосферу. Для декору ганку я купила ось такі яскраві хризантеми. І, звісно ж, Пако одразу прибіг ними милуватися. Що ж, почнемо з ганку. Перед тим, як його прикрашати, я хочу спочатку трохи прибрати. Треба полити квіти, підмести, помити підлогу і протерти пил. Одним словом, підготувати це місце для маленького, але дуже гарного перевтілення. Взагалі, я вважаю, що саме ганок першим зустрічає нас вдома. І так хочеться, щоб ця зустріч була привітною, адже це так приємно, коли ти повертаєшся, відкриваєш хвіртку і одразу бачиш яскраві кольори хризантем, гарбузи, гарний килимок перед дверима. І усі ці дрібнички створюють відчуття комфорту і ось це приємне відчуття того, що я вдома, я повернувся додому і мені тут так добре. Ну і плюс такий тематичний сезонний декор, навіть мінімальний, одразу з порогу задає настрій і атмосферу. У попередні роки я робила великі композиції, виставляла десятки хризантем, різні гарбузи різних кольорів і різного розміру, і це було надзвичайно гарно. Але чесно скажу, що цього року ціни кусаються і на квіти, і на гарбузи, тому я вирішила, що принаймні мінімальні зусилля, мінімальний декор уже створить правильний настрій, правильну атмосферу і прикрасить цей простір. Адже насправді не кількість створює затишок, а відчуття. А тут я подивилася на нашого Паку і сказала йому, що він справжній гедоніст. Бо насправді <laughs> я йому іноді заздрю. Не кожен може дозволити собі цілий день грітися на сонечку і споглядати за тим, як інші працюють. Тут все стабільно. З моїм компаньйоном нічого не змінюється. Він молодець, як завжди, поруч спостерігає, як хтось працює. Та, Пако? От такий кіт хороший у нас.
Гріється на сонечку. Отак, повернувся на інший бік. І все. Да? Пако. Будемо далі прибирати? Що скажеш? Чи будемо відпочивати? І нехай весь світ зачекає. Хтось собі, здається, віджав старий килимок. Тут новий, нові килимки. А він собі вже цей пригледів. Пак. Так? Угу. Та прибирання саме себе все ж таки не зробить, тому я повертаюся до справи, і насправді мені залишилося зовсім трошки. І далі буде вже приємна частина – декор. Хоча я й прибирати люблю, я вам про це вже казала, що для мене це завжди медитативний процес. Фізична праця, вона дуже заспокоює, якось так врівноважує, і я завжди насолоджуюсь цим процесом. А восени взагалі здається, що дім стає справжнім центром світу, теплим, комфортним, затишним і з приємними ароматами випічки, ну, принаймні для мене. І хочеться ще більше про нього дбати і турбуватися, щоб постійно отримувати у відповідь ось це відчуття комфорту і безпеки. Я дуже люблю прибирати на вулиці. Є в цьому щось особливе. Бути на свіжому повітрі, чути, як шарудить листя, як співають птахи, як поруч нявчить Пако і знову ж таки спостерігає за мною. І у повітрі вже відчувається аромат осені. Така проста справа, а приносить стільки задоволення, наче ти робиш щось корисне, але водночас відпочиваєш і душею, і тілом. Я дуже люблю ці хвилини, коли навколо чистота, порядок і спокій. Є у мене, правда, двоє порушників <laughs> цього спокою, але саме ось ці моменти я дуже ціную. Моменти наодинці з собою, коли ти можеш вдихнути осіннє повітря і просто насолодитися процесом, який ти робиш.
Все, нарешті чистота і свіжість, залишається повернути все на свої місця і розставити декор. Ці килимочки я вам вже показувала у своїх попередніх відео. Один з AliExpress, а другий із Sinsay. І мені так подобається, як вони виглядають в парі, таке класне поєднання вийшло. Я дуже задоволена. А як вам? Напишіть у коментарях, чи подобається. Тепер швиденько поливаю хризантеми і потім деякі із них пересаджу у глиняні горщики. Я спочатку думала, що мені вистачить горщиків для всіх квітів, але потім виявилося, що декілька тріснули, розбилися за сезон. Тому деякі із квітів я залишу так, як є, а інші, ті, що будуть на передньому плані, я все ж таки пересаджу. Я щоразу ловлю себе на думці, що робота на свіжому повітрі – це найкраща терапія. Мені здається, що земля, повітря, сонце і рослини мають дивовижну здатність знімати напругу. Коли я щось роблю в саду, пересаджую квіти чи просто поливаю рослини, думки стають спокійнішими, дихання рівнішим і все наче стає на свої місця, правда. А ще я колись читала, що у Британії лікарі навіть офіційно призначають садотерапію як спосіб відновлення після стресу або тривоги. І я зовсім не дивуюсь цьому, бо навіть найпростіше просто потримати горщик в руках, щось полити, відчути запах вологої землі або ж зрізати кілька гілочок для букета може повернути відчуття життя, тепла і навіть стабільності. А як ви вважаєте, чи це дійсно працює? І чи любите ви роботи в саду? Тепер, як я й казала, найприємніший момент – розставити декор, скомбінувати поєднання кольорів і вже майже все готово.
Окрім квітів, гарбузів і килимків, я вже не в перший рік використовую свої старі гумові чоботи як елемент декору. Вони яскраві, жовті, такі сонячні, і мені дуже подобається, як вони вписуються сюди. Все, готово. Ну, а Пако знову тут, як тут. Тепер ще й Варюша прибігла подивитися, що тут у мене.
Так. Глянь, мамочка, яка красавчика.
<laughs> Краса! Краса!
Все, я піду гуляти.
Давай.
Бувай, мамочка.
Бувай! Ганок вже красивий і дуже тішить. Тепер переходимо на кухню. Хочеться і сюди додати трохи осіннього настрою. Основною прикрасою буде букет, який я зібрала у своєму саду. Я зрізала гілочку гортензії, трохи хризантем і пару гілочок очитка. Очиток, до речі, цього року у мене виріс просто якийсь гігантський, дуже великий, дуже великі суцвіття, дуже великі трубки. І мені вони стали дуже схожі на броколі. Я взагалі дуже люблю цю рослину, бо вона взагалі не вибаглива, але виглядає дуже гарно протягом всього сезону і аж до глибокої осені. Я дуже радію, що є можливість ось так просто вийти на подвір'я, зрізати пару гілочок і зробити таку красу вдома із простих рослин. Такі букети якісь особливі, в них немає ідеальності чи якоїсь вичурності, але є простота і душа.
У Варюшину улюблену вазочку поставила залишок хризантем для її кімнати, вона теж дуже любить квіти, і тато часто їй їх дарує, і вона так завжди радіє, коли їх отримує. Справжня жінка. Коли я вже зібрала букет, мені здалося, що до цього об'єму не вистачає якоїсь деталі, і я вирішила ще додати декілька листочків лілейника, і мені здається, що вийшла дуже гарна композиція. Як вам? Стіл застилаю ранером із Сінсей, ви теж про нього вже писали до попереднього відео, запитували, де ж килимочки і де ранер, чи буде продовження декору будинку. Ось воно. На ранер в центр композиції я ставлю букет, пару свічок. І ще знайшла ось таку підставку із ємкостями, теж із Сінсею, я купувала їх минулого року. Такі милі жолуді, вони мені дуже подобаються. Свічка, яку ви теж бачили на розпаковці, і ще один підсвічник, ось цей жовтий із бабкою, він у мене вже дуже давно. Я дуже задоволена, мені подобається, як все вийшло. Що скажете? Кожного разу дивуюся, як мало потрібно для того, щоб дім засяяв теплом. А тепер найсмачніша частина – гарбузовий кекс. Він для мене як втілення осені, м'який всередині, ароматний, теплий. Я печу його щороку і кожного <laughs> разу здається, що саме на цей раз він вийшов найкраще. Готувати його зовсім не важко. Мабуть, найскладніша частина приготування – це чищення гарбуза і видавлювання гарбузового соку. Але повірте, це точно варте того, щоб спробувати приготувати цей кекс. Він стане вашим улюбленим. Ми так любимо цей кекс, що я зазвичай готую подвійну порцію тіста, щоб була більша порція. Я дуже люблю пригощати ним друзів, тому він став нашим сімейним фірмовим кексом. До речі, його можна також дарувати як подарунок навіть різдвяний, якщо додати до нього апельсинові цукати. Це додає таку родзинку і трохи змінює його смак. Він стає таким уже не осіннім, а зимовим. Його можна дуже гарно прикрасити гілочками розмарину і ягідками калини, і він стане різдвяним, правда, тому беріть ідею на замітку.
З натертого гарбуза нам треба відтиснути сік. Я для цього беру марлю, складаю туди натертий на крупну терку гарбуз і поступово відтискаю, скручуючи марлю. Мені цього разу попався не дуже соковитий гарбуз, але потрібну кількість я все ж таки отримала, його небагато треба, тому я впоралась. Для тіста нам потрібно 300 г натертого гарбуза, 120 г вершкового масла, 250 г борошна, 150 г цукру, 2 курячих яйця, 30 мл молока, 2 чайні ложки розпушувача і дрібка солі. Спочатку ми просто беремо розм'якшене вершкове масло, додаємо до нього цукор і перебиваємо. Потім додаємо яйця і знову перебиваємо. До вже однорідної суміші додаємо просіяне борошно, у мене там також розпушувач і сіль. Тісто вже майже готове, і ми додаємо до нього натертий гарбуз. В самому кінці вводимо в тісто молоко. Воно зробить кекс дуже ніжним і пухким. Готове тісто розкладаємо у формочки, змащені вершковим маслом або застелені пергаментом і змащені вершковим маслом. Випікаємо кекс 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Як же без моєї улюбленої помічниці?
Я хочу подивитися, що ти робиш.
Можна розкладати у формочки обережно, вогонь, обережно.
Я хотіла понюхати просто квіточку.
Квіточку добре понюхай. Ти любиш цей кексик гарбузовий?
Так.
Ти пам'ятаєш, який він смачний?
Так. А можна я вию?
Вилієш? Ну давай, іди сюди до мене. Сюди. Підкоти рукавчики. Ми фартушок не одягаю, підкочу рукавчики. Давай. Бери лопатку і лопаткою отак туди. Стоп. Тепер акуратно розподіляй. Ось так. Він коли буде пекти, він підніметься, тісто підніметься ще.
Добре.
Треба залишити йому місце.
А це тісто можна їсти чи ні?
Воно сире, краще його не їсти, там сире яєчко. Ти так стараєшся. Молодець. Давай я трошки ще додам.
Я хочу гарбузика спробувати.
Спробувати гарбузика я зараз дам тобі. Я ще трошки тіста додам, бо так буде зовсім мало.
Я хочу. Я хочу.
Я додам, а ти розподілиш, добре?
Угу.
Давай. Акуратно розподіляй. Молодець. Дякую тобі, що ти мені допомогла.
А тепер я хочу спробувати гарбузика.
Гарбузика зараз дам спробувати. Я ще ось цей другий теж трошечки додам сюди в ложечку.
А що це за сік у тебе?
То гарбузовий сік, то буде ще така помадка для чого? Скажи мені.
Для губ.
<laughs> Ні, не для губ помадка. <laughs> Помадка буде для кексиків. Треба зібрати лопаткою. Доня, ну що ти робиш? Що?
Окойчик.
Не треба. Варюша. Доня. Будь ласка. Доніта. Припини, ну.
Можна лизнути це тісто.
Ну, дивись, тут впало, бачиш у нас.
Угу. Зараз виту.
Ні, не треба, я так помию.
Витрила.
Молодець, дякую тобі.
Чик, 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 і все. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик.
Curtains sway like a whispered yeah. Sunlight sketches your silhouette. I trace the thought of your hand in mine, but we haven't crossed that line.
Коли кекси готові, їм треба дати охолонути. І поки можна приготувати гарбузову помадку. Для цього нам знадобиться гарбузовий сік 5 столових ложок, вершкове масло 50 грамів, 100 мл молока і 100 грамів цукру.
A breeze, a blush, a daydream glance. Is our lazy
Усі інгредієнти ми одразу додаємо в сотейник, розтоплюємо, а після закипання виварюємо на низькій температурі до загустіння. Варимо приблизно 15-20 хвилин.
as if your lips have brushed mine dry. Your name drips slow like sweet iced tea. In this quiet fantasy, no plans to dance, no great advance. Just this soft and lazy romance. Toes curled up on the window ledge. My book unread, lost in my head. Imagining you just down the street, laughing barefoot, cool and sweet. Ceiling fan hums like a tune. I hum along and
Готову помадку виливаємо на кекс і посипаємо гарбузовим насінням. Даємо помадці трохи охолонути і застигнути.
no rush, no script, no circumstance.
І потім смакуємо.
Just this unspoken romance.
Ніжний всередині, із скоринкою і в гарбузовій помадці з хрумким гарбузовим насінням.
We never kiss, but I still sigh,
Сказати, що він смачний, не сказати нічого. Спробуйте приготувати.
as if your lips have brushed mine dry. Your name drips slow like sweet iced tea. In this quiet fantasy, no plans to dance, no great advance. Just this soft and lazy romance.
Ось і все, друзі. Я дякую вам, що ви були зі мною і додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.
Under some casual sky.
А я бажаю, щоб у ваших домівках було світло, затишок, спокій і тепло.
You're just a sigh between the sun and our closed eyes.